Звичний учбовий процес або ж навчання онлайн. Чи безпечно з першого вересня відправляти дітей до школи чи дитсадка? У нинішній військовий час це питання хвилює усіх батьків. Саме тому Державна служба з надзвичайних ситуацій розпочала масштабне інспектування закладів освіти Луцької міської територіальної громади, аби пересвідчитись у належних умовах облаштування укриттів для дітей у разі обстрілів.
Саме основне, що повинно бути в захисних спорудах, це два евакуаційних виходи. Тому що якщо, не дай Боже, один завалить, щоб другий був як запасний. Далі повинно бути окреме приміщення для встановлення баків для нечистот виносних. Якщо це не каналізація, тут знаходиться каналізація, тут встановлений туалет. Так само повинна бути розрах... питна вода. Питна вода з розрахунком два літри води на одну людину.
В приміщенні однієї зі шкіл міста передбачено велике укриття. Воно розраховане на шістсот п'ятдесят людей. З початку російського вторгнення тут під час тривоги шукали захисту мешканці навколишнього мікрорайону. Однак у школі навчається майже тисяча шістсот учнів, більшість з яких першого вересня планують повернутись до навчання.
Ми не можемо організувати освітній процес повноцінний, тому що приміщення не розділене на окремі приміщення. Так як учні будуть перебувати з класоводами, класними керівниками, вчителями-предметниками, ну, поведінку як, будемо забезпечувати, але такого освітнього процесу проводити, ну, практично тут неможливо. Можливо, буде, якщо якесь технічне забезпечення, відеофільми, можливо, якийсь музичний супровід.
А це вже школа на іншому кінці міста. Однак тут укриття вміщує лише четверту частину школярів від загальної кількості учнів. Сховище розраховане на двісті вісімдесят чотири особи. Тому керівництво закладу освіти запропонувало власну систему, за якою планують навчати школярів.
Я ділю дітей на чотири групи. Припустимо, перші два тижні вересня навчаються дві групки очно в школі. Це перший і другий клас паралель, вони найбільші. В другу зміну після них третій, четвертий. При тому між змінами має бути суттєвий розрив. В той же час старша школа навчається дистанційно. Третій, четвертий тиждень навпаки. Початкова школа дистанційно, старші класи зайшли в першу зміну дев'ятий, десятий, одинадцятий, в другу зміну п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Окрім місць для сидіння, бомбосховища у закладах освіти також мають бути обладнані засобами пожежогасіння, вентиляцією, проточною водою, а також каналізацією. Однак підвальні приміщення, де розташовані укриття, не всюди повністю відремонтовані і не облаштовані санвузлами на сто відсотків.
У нас є отакі поки що шість біотуалетів. Це є нібито одноразові на одну тривогу. Тобто засипається така речовина, тут е, кілограм суміші Е, ну, структура схожа на памперс або на той, що пісок для котиків, що воно збирає всі в кучку і немає запахів, антисептик і так далі. Тобто два кілограма висипається по черзі, можна, можна до після, е, після завершення тривоги, згорнули, викинули.
Попередньо комісія у складі співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, міської влади і освітян спільно обстежила понад сорок навчальних закладів Луцької територіальної громади, а також усі дитсадки. Керівникам було вказано на недоліки, які необхідно доробити, та дано рекомендації, які на момент інспектування мали бути усунуті.
Практично дев'яносто відсотків всіх навчальних закладів територіальної громади, кажу міста, територіальної громади, фактично всі провели відповідні роботи, які дозволяють е, діткам на випадок повітряної тривоги знаходитись в безпеці. Не всі школи та садочки при будівництві забезпечені укриттями. Тобто, ну, в даному випадку в школі у нас є протирадіаційне укриття, і це приміщення, де ми знаходимося, це найпростіше укриття. Е, немає аварійних виходів, немає забезпечено тих будівельно. Іменно коли воно будувалось, воно було не забезпечено. Висота стелі не дозволяє знаходитись. Там може бути підвал, в якому ну, просто фізично знаходитись діткам просто неможливо.
Зрештою, формат навчання школярів буде розглядатись на педагогічній раді, а остаточне рішення щодо належних умов укриття та безпеки навчання у кожній окремій школі найближчим часом прийматиме загальна комісія при військово-цивільній адміністрації.